24 липня – День святої рівноапостольної княгині Ольги. Свята Ольга була першою християнкою на Великому княжому престолі Києва і учителькою християнської віри в Русі Україні. Саме у цей день відбулася служба у храмі святої рівноапостольної княгині Ольги, що нещодавно звели благодійними коштами на Мар'янівці.
Велика заслуга і велика ласка, що в цьому святому храмі за кожного із нас, за тих, хто будував, за тих, хто приносив жертву, тому що багато із вас, хто жертвує в таких складних умовах нашого життя.
Архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим провів службу у храмі, а опісля подякував усім прихожанам і прочитав «Отче наш» перед трапезою. Настоятель храму святої рівноапостольної княгині Ольги Діонісій Грицаюк наголосив, що цей день є дуже важливим, адже це перша служба, яка відбулась усередині приміщення, яке й досі будують благодійники.
Прихожани святкують престольне свято цього храму. Тому я хочу від щирого серця привітати всіх з престольним святом. Хочеться подякувати нашому дорогому владикові, який, не дивлячись на свій складний графік, знайшов час приїхати з нами, співслужити нам божественну літургію.
На службу у храм святої рівноапостольної княгині Ольги прийшли також і кілька депутатів. Володимир Кропивницький подарував церкві дві ікони – княгині Ольги та князя Володимира.
Мій товариш Михайло Пухтаєвич, дійсно фундатор і меценат, мене запросив на це свято. Він дійсно зробив дуже гарну річ, не для себе особисто, а для громади нашого міста Житомира.
Депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич зазначив, що дедалі більше людей долучаються з допомогою у побудові храму. Він сподівається, що на весну нелегкі роботи вже буде завершено і можна буде освячувати престол.
Сьогодні велике свято рівноапостольної княгині Ольги. Це є день народження церкви, престольне свято, у нас Ольгінський храм. І тому ви бачите ще більше і більше людей. Минулого разу ми освячували верхні купола з хрестом, а сьогодні у нас перший раз було святкування свята рівноапостольської княгині Ольги, престольного свята. Ви бачите, що як люди підтримують. Я дуже радий, що за підтримкою людей вдається ось будувати і просовуватися швидше і швидше. За підтримкою настоятеля отця Діонісія і нашого архіпастиря владики Никодима.